Огірки, кабачки, помідори, картопля, цибуля. Найрізноманітніший асортимент пропонують на центральному ринку.
Огірочки закривають, консервують огірочки. Чесночок купляють, картопельку купляють, перчик начиняють. Цвітна капусточка подешевшала, дивіться, яка гарна. Помідори, огірочки 30 і 25 були, і 15 є великі. Помідорчик йде ґрунтовий, от такий, 65 гривень. Є мельник, є теплиця Дніпропетровський.
Пані Ніна віддає перевагу закупці продуктів на ринку, аніж в супермаркеті. Каже, цьогорічні ціни кусючі, але попри це намагається все ж таки урізноманітнювати свій раціон.
В основном те продукты, которые постоянно необходимы. Картошка, капуста, лук, перец. Цены кусаются.
Свіжа зелень вкрай необхідна кожному організму. Листя салату багате комплексом вітамінів Е, підтримує судини і впливає на гладкість шкіри. Магній і кальцій допомагає зміцнити нігті та волосся. А ще не менш корисним є часник, пояснює своїм покупцям продавчиня Людмила.
Якщо є гроші, імунітет буде сильний. Покупайте зелень, і буде сильніший імунітет. Їжте все. Особливо лаврушку, нюхайте кожен день. Вона бронхи відкриває.
Фрукти – природне джерело вітамінів. Їх варто вживати щоденно. Цьогорічна черешня, малина, лохина, шовковиця на ринку в широкому асортименті.
Зараз більше всього йде лохина, малина, полуниця, ну, сьогодні немає її. Черешня вже теж відходить. Ну, в цьому році черешня не сильно, вона дорога, її мало. Лохина кілограм 200 гривень.
Пані Тетяна зізнається, свідомо йде на закупи саме на ринок.
Ну, людям треба ж виживати. Якщо я можу дозволити собі прийти, то я вважаю, що я і допомагаю цій людині, купую, що в неї. От. А так для мене взагалі це не проблема піти в супермаркет. Не купляємо по кілограму цибулі або помідорів, а купляємо там 5 штучок, дві морквини. Те, що треба на сьогодні, а завтрашній день сам себе прокорме.
Тож, як бачимо, ситуація на плодоовочевому ринку стабільна. Сезонні овочі та фрукти наразі в попиті. І навіть попри ціни, торги на ринку йдуть досить жваво. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.